Слава Україні! Сьогодні, в день, коли парламент повинен працювати на округах, ми все-таки зібрались для того, щоб прийняти дуже важливе рішення. І це дуже важливе рішення виглядає як дозвіл іноземним військам проводити навчання в Україні. Насправді це дуже серйозне рішення, оскільки це означає, що війська НАТО і інші війська можуть спокійно приїхати в Україну, поставити свої бази, поставити свою зброю і навіть дати цією зброєю покористуватися українським воякам для того, щоб вони трошки потренувалися. Я іронізував і казав, давайте передамо в оренду нам цю зброю, ми трошки з нею по москалям постріляємо, а потім е, повернемо назад. Е, Таким чином, з найближчого часу, під, під, після підписання цього закону, війська можуть сюди приїжджати, і небезпека вторгнення росіян на ті території, де будуть проходити навчання, вона буде дуже маленькою. Більше того, будуть проходити і морські навчання, тож в Криму і в Чорному морі російські кораблі теж будуть почувати себе дуже незатишно. Отже, сьогодні, хоч ми і повинні були працювати в округах, ми зробили дуже велику роботу, серйозну для, для забезпечення безпеки України, роботу в парламенті.